З першого березня пенсію підвищать на третину. Або не підвищать. Ну, це як заманеться нашим народним депутатам і Кабінету міністрів. За законом мають підвищити відповідно до рівня інфляції і темпів зростання середньої заробітної плати. Але чи треба підвищувати пенсію? З тої пенсії понад двадцять відсотків кожен пенсіонер віддає, купляючи хліб чи платячи за комунальні послуги державі у вигляді податків. З тої пенсії третину пенсіонер віддає виробникам товарів і послуг на оплату їхніх прибутків і зарплат і тому подібне. З тої пенсії пенсіонер продукує створення і збереження робочих місць. З тої пенсії пенсіонер повертає собі те, що роками недоотримував через податки і збори, коли працював. То чи треба підвищувати пенсію?